Хлопці!
А ну відпустили його. Ми викликаємо поліцію.
Відпустіть! Ми дзвонимо в поліцію! Відійдіть!
Що ви робите?
Відійдіть від нього! Відійдіть від нього!
Вже його.
Відійдіть! Відійдіть! Тут жінки! Відійдіть!
Ми викликаємо поліцію.
Ви...
Ми викликали поліцію.
Дзвон- Викликайте! Прямий ефір! Ми в прямий... Ви в прямому ефірі! Лишіть хлопців!
Там все.
Чия це машина? Це ви?
Хто ваше там є?
Все є. Толку з того. Капець. Жах. Жах. Це, до речі, треба... А там ще хтось є в машині?
Ти бачила? Юля, Юль, тікай туди!
Іди сюди, іди сюди, чекай, сюди, там є вихід.
Біжи туди!
Куди? Там наліво. Це що, чекай, мене вже руки трясуть.
Юля, я тебе прошу, іди сюди, бо мене ж я не знаю.
Воно якесь неадекватне.
Юль,
Чекай, чекай. А він не ма...
поліція їде, чекай! Поліція їде.
Він не може виїхати, знаєш, бо він хотів розвернутися вперед.